That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Сьогодні я витрачу 20 тисяч на ggdrop, а все для того, щоб перевірити оцей кейс, який називається ACE. Ну а також не забувайте перед поповненням вводити мій промокод atomf, що дає вам 11% до вашого депозиту. І ви можете цим же кодом прокрутити оце бонусне колесо. Просто крутите один раз його безкоштовно абсолютно, і другий раз натискаєте "ввести код" і вводите той же самий код atomf. Ну а ми поїхали дивитись оцей кейс. 5 штук це 1500, в нас цілих 21 тисяча, щоб протестити цей кейс. Давайте декілька разів відкриємо його повільно. Також напишіть в коментарях, який кейс, ну, перевірити мені наступного разу. І дігли падають. Це окуп, це окуп. А, <laughs> який окуп? Запам'ятай, 1500, і нам просто треба дивитись. Так, ФАМАС, 500, окей. Nice, nice. Але це все одно не окуп. Але навіщо я все продав? Я все продав, так? Так, я все продав. Нам не треба цього робити, тому що ми просто відкриваємо і відкриваємо, поки у нас баланс не стане рівно 0. До речі, М-ка падає. І це перший, да, це перший окуп. Давайте швиденько відкриємо тепер. Угу, 900 дає. Тут що? Так. І, до речі, вже баланс в нас достатньо швидко зливається. Тому, блін. Ой-ой-ой, якийсь кейс взагалі щось мені не дуже подобається. Прям дає супер мінус. Оце тільки, ну, в ноль я вийшов, фактично. Так, може, щось даш? Просто в цьому кейсі є ножики, і, можливо, вони нам випадуть. Це на це націлена ця перевірка. І дивимось. Угу. Угу. Ой, я один раз для чогось відкрив. Ну, нічого страшного, давайте. Отак от. А, треба 4 рази відкрити, щоб отой раз компенсувати. І. Оце, до речі, окуп з 4 разів. Дивно дуже. Так, у нас залишається. У нас вже не вистачає. Давайте відкриємо 3 рази.
І нам падає калаш, до речі. Перчатки не хочуть нам випасти. Ну окей, і це все одно окуп. Так, і скільки в нас отут скінами? Цікаво дуже, я натискаю кнопочку Sell, і я думаю, 15 тисяч, так? 20 тисяч, окей. В принципі, не супер великий мінус. Давайте ще його повідкриваємо, бо я дуже хочу вибити щось з цього, або оцей авік було б непогано. StatTrak прямо з фабрики, але крутимо далі. 500 дає. Просто дає 500. Ай-яй-яй. Ой, я один відкрив знов. Так, давайте 4 відкриваємо. Угу, окей, це непогано. А чому 4 так, ну, нормально прям дає? Ладно, це цікаво. Так, дивимось. Оце окуп. О, непогано. О, непогано. Так. Ще отак от. І відкриваємо, поки в нас баланс не буде під 0. Це окуп. І дивимось, зміг я нафармити чи ні. Sell all. 20, такий баланс в ноль ми просто виходимо. Ну, я не вгамуюсь. Ми сьогодні оцей саме кейс будемо тестити. Поїхали. Та я знов забуваю. Так, але непоганий окуп, до речі. Почекайте, можливо, я коли продам, в мене буде 21 тисяча вже. Зараз подивимось. Ой, оце злив. Скільки буде? Продати все. 21 500. Скільки ми вже цих кейсів відкрили? Давайте порахую. Так, знаєте, скільки я цих кейсів відкрив? 214. Це, по-моєму, жорстко. Коли ножик нам буде? Мені треба ножик. 214 кейсів. І з кожним таким відкриттям плюс 5 просто дораховуйте. Я думаю, такими темпами ми сьогодні десь кейсів 500 відкриємо їх, і це, в принципі, буде нормальна перевірка. Хоча нічого нового не падає. Абсолютно. Дай, може, авік один раз не хоче? Або воно мене зараз просто злити хоче, я не знаю. Два кейси відкриваю, може тут ні. Скільки? Нам трошки злило, так? 21, ну, злило на 200 десь. Поїхали ще так робити. Калаш. Окей. І відкриваємо один за 299.
Дігл, який теж не окупає. І скільки це все коштує? Ой, обалдеть, мене злило. Ну, я думаю, ми останній раз повідкриваємо оці кейси. І вже будемо закінчувати. Можливо, якийсь дорогий один відкриємо. Ну дай авік хоча б один раз, або ніж, я не знаю. Ну от що це таке? Просто мене зливає. Скільки? 23! Ого. Це оці так мене жорстко купили. Ладно, я думаю. Може ще один. Ну давайте, окей, останнє коло тут зробимо. Можливо, нас і зільє, але. Ми перевіримо, можливо, цей авік побачимо. Не поняв. А що це за приколи? Ну, давайте оновлю сторінку. Так, тільки тепер повільно ми будемо чекати. Може, калаш? Авік пролетів. Да, ну це окуп, окей. 5 штук, швидко і поїхали. І. Почекайте, я, скоріш за все, в таку ж суму і вийшов, так? А ну? 24, я навіть нафармив, слухайте. Це непогана стратегія цей кейс відкривати. Давайте ще відкриємо елітний. Хоча ще залишу, мабуть, його, якщо я сьогодні буду знімати ще одне відео. Давайте відкриємо. Я хотів відкрити оцей ножовий кейс. Було б. Ну, тут багато є неокупів по десятці. І, ладно, відкриваємо. Будь ласка. Ні. Ну, справа було б приблизно, ну, які 10 тисяч. Ну, ладно, давайте оцей чорно-білий ще один відкриємо. Ми його якраз ніколи не відкривали до цього на відео. І Deagle поток інформації — це 3000, так? Це 4000. Окей, підзлило нас. Почекайте, а скільки цей ФАМАС коштує? 5000. Ладно, це злив. 5500 є на Red Case. Давайте відкриємо його. Може, нам перчатки, ножик дасть. Оце, ну якщо статрек прямо з фабрики, то непогано коштує. 5600, в принципі, окупає. Ще раз відкриваємо. І дивимось.
Ой, це прям. Це 3, да? Це 3400. Окей, давайте, може, під кінець оцей кейсик нам захоче віддати все, що. Ну, не сказати забрав, він нам віддав багато. Він нам плюс 4 зробив джипоінтів. Плюс 4000 джипоінтів. І зараз подивимось. І, можливо, контракт якийсь зробимо з цього всього. Так, не вистачає, не вистачає. 2. Відкриваємо. Окей. Це окуп. І якийсь відкриємо два таких. Щоб на контрактик ще було. Ну, давайте, не вистачає одного Олафа. МК. Емочка. Ну, давайте один такий. Що не випаде. Окей. Це, до речі, окупило. <laughs> Можна, в принципі, два таких відкрити, щоб побільше було. І пішли робити контрактики. На 3000. Поїхали. Може дати 12? Скоріш за все, звісно, ні, але подивимось. 2000 дає, це мінус. Засовуємо знов це все в контракт. На 3200 і, можливо, зараз нас захочуть повернути наш баланс. 3500. Ну, які 3500? Давайте все або нічого, закидуємо апгрейд. Ось такий калаш StatTrak Азімов. Поїхали. До речі, випало. До речі, випало. А як це так працює? 500 видає, та що ж таке? Ну, давайте тепер все це в контрактик. І на 8 тисяч контракт. На 8 тисяч. Поїхали. 32, якщо дасть. Це буде, м'яко кажучи, круто. Ай, дає. Почекай, 20 тисяч? Це StatTrak. Звісно, ідейка така дуже ризикована. Це вибити якийсь непоганий ножик. Поїхали. Ой, як я ризикую. Не випало, не випало, не випало. <laughs> Не забувайте про поповнення, вводити мій промокод atomf, а також крутити оце колесо з бонусами по моєму промокоду. Ну і всім до нових зустрічей.